У цьому відео найбільш важливі картини в моєму житті, як робота із цими картинами вплинула на мій живопис, картини мотиватори, як тобі рухатися далі. Картини – символи того, що раніше для мене було неможливо. Вихід із зони комфорту, відкриття нового, нових можливостей.
Мої вітання всім, і давайте сьогодні ми поговоримо про важливі картини. Цікаво? Тож, поїхали. Що ж це за важливі картини для художника? У кожного художника ці картини є свої. Одного художника буде та картина, яку він вперше продав за хороші гроші, і він зрозумів, о, я можу на цьому заробляти. Другого художника було те, що він довго не міг намалювати, і ось воно вийшло в нього нарешті, і це доказ того, що він може. Ще в когось те, що на цій картині зображено для нього щось важливе, місце, людина. І це, як то каже, душу гріє. І є ті картини, які через саме роботу над ними змінюють твоє бачення про твій живопис. І ось саме ці картини є для мене найважливішими. І сьогодні я хочу про них поговорити. Можливо, у вас є такі картини, можливо, ви так про них думаєте. А можливо, є ті картини, про які ви думаєте, але не розумієте, чому вони так важливі для тебе, для мене, для всіх. Тож, давайте поговоримо про них. Розпочати я хочу з тієї картини, яка насправді змінила моє бачення на колір. І змінила вона кардинально. Вона не просто змінила бачення на колір, вона змінила бачення на перспективу моїх бачень, якщо можна так сказати. Тобто в кожного є своя перспектива бачення, що це можна, що це не можна, цього потрібно прагнути, цього потрібно уникати. І ти живеш в цій перспективі, ти її будуєш певним чином, ти її розвиваєш, але часом щось таке з тобою трапляється, і воно її перевертає, немов би з ніг на голову. Це сталося з цим, це сталося з цим натюрмортом. Я виходила із стану вигорання, і я тоді копіювала роботи різних художників. І це була одна із копій. Коли я її намалювала, навіть в процесі малювання, мій мозок такий, я вже про це говорила в тому відео, десь воно є на каналі, мозок такий, що ж ти малюєш, це не може бути. А потім в іншу мить, коли продовжую малювати, вау, це виходить круто, це тут щось є, тут щось є. І ось я закінчую цей натюрморт, він знаходить своє місце на стіні, я на нього певний час дивлюся, і кожен раз така думка, «М, а тут щось є, а тут щось є». І значить, з того всього, що раніше ти казала, ні, тут не працює, це не може бути, А насправді тут щось є. Значить, потрібно передивлятися свої погляди, значить, потрібно їх якимсь чином випробовувати. І ось я цей натюрморт беру і так прибираю, на його місце я намалювала щось нове, тому що я на цій стіні оцінюю, як іде моя робота, як іде мій прогрес, над чим потрібно більше попрацювати, що я вже досягнула і що я хочу ще. І ось його не було певний час. І я розумію під час ось цих всіх оглядів, які я роблю практично весь час, тому що ця стіна в мене перед очима, я починаю шукати його. От він мені потрібен, от він мені потрібен, щоб я його десь бачила. Я себе питаю, ну от що тут, що в ньому таке, що от він, воно тобі потрібне? Мені потрібен ось цей поштовх. Потрібно дивитися глибше, потрібно пробувати більше, потрібно над цим працювати. І ти отримаєш результат, тому що там щось є. Ось, ось ця мотивація, ось те, що тебе буде рухати, ось це є в цій картині. І вона завжди зі мною, у мене перед очима. І вона дуже важлива, абсолютно дуже важлива. Їдемо далі. Цей швейний натюрморт став моїм одним із перших натюрмортів, де я тренувалася по розробці кольорової палітри, саме кольорової палітри яскравої. Це для мене був надзвичайно великий виклик, просто дуже виклик. Насправді я це, є про цей натюрморт відео, і я тоді знайшла кольорову палітру, яка мені сподобалась. І я її просто наклала на ось ці предмети або об'єкти композиції. Коли я це все закінчила, до речі, дуже довго йшла робота з цим натюрмортом, тому що для мене дуже тяжко ось цей самий процес був. Я її повісила на стіну, і я все на неї дивилася. Практично була <laughs> історія, як з попереднім. Намалювалась нова картина, я її прибрала. І потім, думаю, мені потрібно, де ж вона, мені потрібна вона. А для чого вона мені потрібна знову, щоби отримувати ту мотивацію? І просто так, як попередня картина казала, ти можеш, шукай. А тут вона мені казала, вже інше, <laughs> грубо кажучи, ти вже знайшла. Це доказ того, що ти реально можеш. Це не копія, це твоя робота, значить ти можеш. Реально, ти можеш це зробити. Роби далі, далі, продовжуй. Ти можеш. І це дуже і дуже важливо, щоб ще був ще один мотиватор ось такий і ось у цьому. Ці нарциси, вони стали другою картиною на полотні, яку я малювала після вигорання. Насправді, я довго йшла до цього, і Ця картина, от мені також багато що, от вони від роботи з картинами, вони відкривають тебе, вони відкривають більше тебе, ніж ти, наприклад, про себе знала або знав раніше. Ось я малюю її, я взяла, знайшла собі вихідний матеріал, я малюю з того вихідного матеріалу, у мене не виходить, я щось намагаюся додати з іншого вихідного матеріалу, а потім щось мені таке, немов би говорить, а, як інтуїція, попробуй сама, от попробуй сама знайти ось це якесь там таке враження, от попробуй його знайти. І коли я починала вже на основі ось цього враження, ось цього бачення, ось цього інтуїтивного поклику працювати з цією картиною, у мене починався нарешті результат. До того його не було, от не було його і все. Потім було ще одне відкриття. Я працювала з цією картиною, от я зробила а, фактурний ґрунт для неї і намагалася працювати із нею, як із класичним живописом, і воно не виходило. От воно не виходило, і тоді з'явилася інша думка. Якщо ти працюєш із чимсь фактурним, із чимсь, що дуже пасує до якоїсь певної техніки, наприклад, алла пріма, то не відмовляй себе від неї, не йди за якоюсь там класикою, не йди за чимось ще, піди за тим, за чим хоче тебе вести картина. От йди з цим, і у тебе вийде. І от насправді, коли я зняла з себе ці обмеження, почала працювати з цією картиною так, як вона хоче, вона почала працювати. Почався той самий процес, який привів до того результату, на який я дивлюся, і він мене просто наповнює позитивними емоціями. Це, до речі, досить таки рідкість, велика рідкість. Лимони. Лимони стали для мене великим відкриттям. Відкриттям вони стали для мене великим з двох точок зору. Перше, виходить, я можу сфотографувати досить непоганий матеріал для живопису. Навіть дуже хороший матеріал для живопису. Для мене це було відкриття, тому що раніше от в мене не вдавалося. Насправді не, не вдавалося, я дуже часто пробувала це робити, і у мене невдача, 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 невдача. І ось у мене перша вдача, і я її реалізувала у чудовий замальовок, у чудову малу картину. Плюс до того, тут в цій картині було все, чого я раніше не робила, все, чого я раніше не бачила. Це якийсь такий м, цікавий був досвід з роботами по деталях, з роботами з натхненням від голландського натюрморту.
І це все практично, воно було у тій фотокартці, якій, яку я зробила, у тому фотоматеріалі, яку я зробила. І я весь час, малюючи це, отримувала думку, невже це у мене вийшло, невже це у мене вийшло, значить, я можу зловити ось той світлотіньовий ефект, я можу знайти композицію, я можу це все зробити. Я можу, і це ось доказ. І тому ця картина стала в один ряд з тими іншими мотиваторами. Тобто ви, якщо слідкуєте, то кожна із них є мотиватором в тому, як ти рухаєшся далі, в тому, як тобі рухатися далі, в тому, як не зупинятися, як намагатися ось це робити. І вони для тебе важливі, особисто для тебе. І остання картина із цього списку – це морський пейзаж. Маю зазначити, є дуже велика різниця, як митці дивляться на картини і як на їх дивляться глядачі. Різниця неймовірно велика, абсолютно неймовірно велика. Чому? Тому що а, митець дивиться, а що там, чи там правильно все намальовано, чи там збережена перспектива, кольорова палітра, світлотіньовий малюнок, чи композиція доопрацьована, і як вона доопрацьована. І ти оцінюєш практично так всі роботи, всіх художників, свої роботи. І коли митець захоплюється якимсь іншим живописом, то він захоплюється з точки зору: вау, до чого цей художник дійшов, до якої величі він дійшов, і як же мені далеко до неї. Тобто ті картини стають твоєю а, зіркою, на яку ти орієнтуєшся у своєму великому шляху, у своїй великій подорожі. Цей пейзаж став для мене тим неочікуваним. Я дивлюсь на нього як глядач, не як художник, як глядач. І навіть тоді, коли я намагаюся дивитися на нього як художник, і там дуже багато помилок, епічно багато помилок, я не можу позбутися того враження, на яке я опираюся, як дивлюся на цю картину як глядач. Враження подорожі, враження особливої атмосфери. Той корабель мені подобається, я точно не знаю, як він там зветься по теорії. Мені подобається море, мені подобається небо, мені подобається бути в цій картині. Насправді, от мені подобається бути в ній. І ця картина, от вона завжди в мене перед очима. От можу я змінити тут її сусідку на якусь другу картину, її оцінювати, що в мене вийшло, не вийшло по техніці, але вона завжди буде, тому що От я відпочиваю, коли дивлюся на неї. Я наповнююсь позитивними емоціями, коли я дивлюся на неї. І я дивлюся на неї як глядач. І це дуже і дуже унікально, насправді унікально. І ось я доходжу до висновків цієї всієї історії, оцих важливих картин. Чому важливо для себе триматися за ці картини? Чому важливо їх все-таки розміщувати у себе перед очима? Тому що ми завжди в пошуці, нам завжди потрібна мотивація, нам завжди потрібно щось. Ми думаємо, що це натхнення. Ми думаємо, що це а, присутність музи чи будь-що інше. Насправді нам потрібно оцінювати свій результат, свої досягнення, які нам говорять. Це не марево, це не мрії, це не те, що якесь там знаходиться в повітрі, десь далеко на якихось там небесах номер сім, чи як воно там зветься. Ні, ось воно тут, ось воно реально, ось ця сама твоя картина, ось ця доказ того, ось ця доказ того, а ось ця доказ того. І кожен раз, коли не вдається, <laughs> але часто не вдається, насправді, ох, це правда. От коли не вдається і ти відчуваєш якусь там пустку, відчуваєш розчарування, вони стають тобі нагоді, коли твій погляд на них зупиняється. Це не кінець, це не кінець, потрібно продовжувати. Адже ж бачиш, є результат, ось це саме твій особистий результат. Це не чийсь особистий результат, це не чиясь історія, не чиясь легенда, не чийсь міф. Це твоя історія, яку ти пережила, яку ти реально намалювала. І це говорить, продовжуй, працюй далі, малюй далі, усе вийде. Хоча так, на це потрібен час, насправді. Тож я сподіваюся, що ось ця історія про ці важливі картини змусить вас подумати, які для вас є важливі картини, оцінити, чому вони є важливі картини. І якщо вони <laughs> десь у вас там десь далеко заховані, поставте їх в себе перед очима, якщо це можливо, і беріть мотивацію і натхнення із них, тобто себе. Змушуйте себе стати собі мотиватором завдяки вашій роботам. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю вам всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.